У нас залишається хвилина, ми перемагаємо.
Одна хвилина за вікном.
Ось такий настрій, але дуже хвилюємось, тому що статися може що завгодно, але не цього разу. Зараз ми дожимаємо і забираємо перемогу. Зустрічаємо! Хорош, Аля! Запулив собі і пішов! Молодець! Молодець! Пацани, тримайте м'яч! сорок секунд! тридцять секунд, хлопці, покатайте! Пацани, тридцять секунд! тридцять секунд! Рен, чуєш, тридцять секунд, тридцять! Браво, команда, браво, браво! Профан! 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 десять секунд, ви уявляєте? десять секунд. Фан! Про! А, ми чемпіони! Ми чемпіони! А! Yes! Браво! Хорош, ми чемпіони!
Дядя, ми победители!
Ми це зробили! Ми це зробили! Просто.
Don't push the horses! Алло, блядь, ти де? Перекладач!